Культура ірисів зараз надзвичайно популярна в Україні та й в світі.
Тонкий вигин пелюстки, глибокий відтінок кольору. Тривалість життя не більше 3 діб. Іриси – це квіти миттєвостей. Утім, саме вони залишаються об'єктом серйозної наукової роботи на Прилуцькій дослідній станції. З 2003 року тут працюють над розмноженням сортів.
Зібрана колекція десь 250 сортів. Є, ну, в основному, звичайно, це американської селекції, австралійської, але є і вітчизняної селекції, навіть моєї власної.
Геннадій Мамченко – завідувач відділу декоративних та плодово-ягідних культур. У науковому доробку має 5 селекційних сортів ірисів. Усі вони офіційно зареєстровані. Тож фахівець добре розуміється на цій культурі, як з наукового, так і з практичного боку. Власним досвідом ділиться із нами.
Якщо мова йде про саме такий ірис, то ми розділяємо, ну, скажімо, ну, я би розділив на три таких групи. Це карликові іриси, інтермедіа іриси і високі борідкові іриси. Інтермедіа іриси отримані від гібридизації високих борідкових і карликових. І ось карликові іриси вже завершили своє квітування. От, інтермедіа слідують за карликами, і приблизно це зараз завершується їхнє квітування. І масове квітування високих борідкових, а це одна з найбільших груп, ну, в сортовому складі своєму. От зараз, ну, станом на сьогодні це ще не масове квітування, а десь, ну, 1/3, скажімо, сортів раннього і десь раннього, середнього і середнього терміну.
Ірис – одна з тих культур, що поєднує декоративність і складність структури. Він потребує уважного ставлення.
Постійного рихлення ґрунту, підживлення, обробки проти, ну, скажімо, ірисової мухи, бо шкідник в нашому регіоні вже є, і не один рік. І люди, квітникарі, не знають, як з цим боротися, і шкідник розвівся, ну, можна сказати, набув масовості своєї. От. Підживлення. Тут слід акцентувати ще увагу на тому, що культура не любить свіжих органічних добрив. От, коли планується висадка, то бажано висаджувати на ділянку, де органічні добрива були під попередником. От. Мінеральні добрива, будь ласка, скільки завгодно, але є також одна поправка. Масова частка азоту не має переважати десь 12%.
Ірис має одну цікаву особливість. Він добре розростається самостійно, пояснює Геннадій Мамченко. Через кілька років навколо материнської рослини утворюється цілий кущ із молодих пагонів. Це і є природне вегетативне розмноження. Але якщо його вчасно не розділяти, кущ загущується, а квітування стає слабшим.
Кореневища розростаються, Утворюються такі лопатки, називають посадкову одиницю іриса. От. І готова лопатка до висаджування. Рахуємо від моменту квітування 3 тижні і далі. Тобто це попадає десь початок липня і десь до середини серпня, оце цей період часу для посадки ірисів. Не треба боятися цих термінів, культура достатньо посухостійка. Тобто в цей період, як я називаю, з початку липня, вже кожна дочірня одиниця від основи куща, ну, лопатка, вона вже має власне коріння. Якщо його немає, теж не страшно, можна відділяти там кореневі бугорки. Буквально після посадки 2 тижні проходить, воно вкорінюється, відростає один листочок, потім сам весь кущ наростає.
У випадку із ірисами обрізання на зиму не є обов'язковим. Достатньо видалити зів'ялі квіти та сухе листя. Але на ріст і цвітіння це не впливає. А от надмірна волога – головний ворог ірисів.
Там навіть коли заповнюється анкета на передачу.
На Прилуцькій дослідній ці квіти переливаються трьома, а то і чотирма відтінками одночасно. Кожен має витончену форму і ледь вловимий аромат.
Іриса завжди верх
Природа щедро ділиться найкращим, тож встигніть залишити слід цієї краси і у своєму серці.
це на роботі останеться, таке у мене такі